Друзі, привіт! Іду в магазин через ліс. Я знімаю рецепти, мені треба кришки. Знімаю. Зараз, знаєте, весь тік-ток бачу, закриває капусту з соусом сацебелі. То і я вже ж туди, думаю, собі зніму. Йду, думаю, піду через ліс, тому що з тими е, зйомками то взагалі з дому не виходиш. То піду через ліс, зроблю кружечок і вам запишу відео, покажу трошки нашого лісу. І знаєте, і оце перед тим, як іти, бачу, прийшло сповіщення, е, коментар на Ютубі під тим відео, там, де я е, сві, світя знімала. І одна мені пише. Е, чого я кажу одна, тому що я дивлюся е, <laughs> по статистиці, що у мене на тому каналі вісімдесят відсотків чоловіків і двадцять відсотків жінок. То чоловіки мені такого не пишуть. А це пише, що е, взагалі зараз не час, щоб оце їздить, <laughs> красуватися і розказувати ще про це все. Ну, знаєте, мені, я думала не піднімати це питання, але якщо вже на то пішло, що я хочу сказати? По-перше, <laughs> що не на часі? Кому? Кому це не на часі? Е, не на часі їздити, не на часі е, жити, не на часі. То е, мене таке питання, а що на часі? Оце ниття, оце осуд, оце, що виливається з людей, все таке не дуже хороше, правда ж? Ну, чим глечик наповнений, те з нього і виліться. Якщо там, вибачте мене, не, <laughs> не мед, то і мед звідти не, не польється, да, через верх. Тобто я до цієї всі критики відношусь, подивіться, як гарно. Ой, Боже, яка краса. Я до цього хейту, до цієї критики відношусь, <laughs> ну, так собі. Мені просто це смішно, мене це смішить. І оце моя оце така реакція, як я на це реагую. Ну, практично ніяк.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts Running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.
Ще моя думка така, я взагалі думаю, що кожен має жити своїм життям, правда, і <laughs> займатися своїми справами, своєю роботою, дивитися те, що подобається, робити те, що подобається, подобається, так? Бо людина повинна бути щасливою. Якщо не подобається якесь моє відео, <laughs> чи, чи там якась поїздка, що я кудись їду, підпишіться, бо я, е, як би так правильно сказати, ще й, наче й не їздила, тому що раніше постійно кудись їздила, а зараз, бачите, такий час, що особо <laughs> не розженешся, але все рівно будемо старатися. Дома сидіть, то що, ждать, поки старость тебе дома застане? Ні, не хочу. Старость мене дома не застане. Добрий вечір. Стою, жду куму. Ви знаєте, сьогодні зізвонились, завтра мали їхати в одну поїздку. Сьогодні зізвонилися, те, що не їдемо, нема часу, і, <laughs> і то, що багато роботи в кожного. І тут, а що ти зараз робиш? Я прилягла, кума каже, з тренування приїхала ти. Я кажу, я відео зняла. Кажу, поїхали на ставок. <laughs> Каже, зараз буду. Кажу, до скіль-, через скільки? Каже, виноград уже мию, виїжджаю. Ви знаєте, дуже цінно, коли в тебе в оточенні є люди, які такі, як ти, які <laughs> заводяться з півоборота і які легкі такі на підйом. Ой, забула сказати, що не на свій ставок. Я вам обіцяла там свій ставок показати, але не доходить у мене туди <laughs> ноги піти. Немає мені часу. Їдемо, подивимося ставок в, на Опитно, в сусіднє село. Я там ні разу ще не була, хоч у мене були однокласники з Опитної, але <laughs> не доводилось там бути мені. На дискотеці була, а на ставку ні. Поїдемо, побачимо, але знаєш, там гарно.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.